Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Hyundai Tucson. Машина пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль дві тисячі восьмого року виготовлення з двигуном два нуль бензин, звичайний простий атмосферний двигун, механіка, п'ятиступка, передній привід. На автомобілі сто двадцять тисяч рідного оригінального пробігу. Підтверджений як сервісною книгою, так і перевіряється по ВІН-коду. Люба перевірка без проблем. ВІН-код автомобіля. На зимовій резині, легкосплавні диски. По кузову авто без корозій. Стан багажника. Повнорозмірна запаска, домкрат, весь комплект. Шкіряний салон. Салон в класному збереженому стані. Стеля чистенька. Підлокітник складається. По комплектації чотири склопідйомники, регулювання дзеркал, клімат-контроль, підігрів сидінь, сервісні папері. двадцять другий рік, пробіг сто дев'ять тисяч. Німецький тюф. Заводиться автомобіль з півоберту. Оберти не плавають. Двигун працює чітко. П'ятиступка. По щепленню, по кулісі питань немає. Ручник працює, присутній підлокітник. Стан керма. По електриці все працює без нарікань. Стан гуми. Диски з мінімальною вироботкою. Робота двигуна. Екологія на місці, нічого не вирізалося. Сколів над лобовим на капоті немає. Автомобіль знаходиться в місто Vinnytsia. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня та мирного неба.